Сьогодні 23 листопада 2022 року, заняття «Грамота», тема заняття «Знайомство з буквою і звуком О». Добрий ранок, мої маленькі друзі! Я дуже рада знову бачити вас. Сьогодні у нас ваше улюблене заняття «Грамота». Я сподіваюся, ви всі приготували пенали і мотузочку, яку я просила вас підготувати для заняття. А для чого? Зараз ви дізнаєтесь. Дивимось уважно всі на екран. Так. Дітки, давайте з вами пригадаємо, з чого складається наша мова. Наша мова складається із речень. З чого складається речення? Речення складаються із слів. З чого складаються слова? Слова складаються із звуків. Подивіться, дітки, уважно на цих гномиків і пригадайте, які бувають звуки. Так, звуки бувають голосні і приголосні. А приголосні? Так, тверді і м'які. Дуже добре. Сьогодні, дітки, нас чекає подорож. Подорож до букви, яка мешкає на острові Голосному. Вона теж дуже схожа на цей острів. Він їй дуже подобається, і вона завжди каже: «Ой, який чудовий острів! О, який чудовий океан! О, яке чудове сонечко! О, яка чудова травичка!» Ось така буква. Ви здогадалися, що це за буква? Так, звичайно, дітки, це буква О. Вона теж є у словах озеро, вона і схожа на це озеро, подивіться уважно. Вона є на початку слова океан. Також вона є в словах сонечко, море, небо. Там вона теж є. В небі сонечко жило, кругле, наче буква О. О, як діточок любило, як ласкаво говорило. Подивись но ти навколо, де ти бачиш букву О. Давайте, дітки, з вами пригадаємо і подумаємо, на що ж схожа ця буква О. Я вам трошки підкажу. Так, дивимось. Так, на м'ячик, на коло, на кермо. Колобок схожий на букву О, обруч. Так, молодці.
Кругле все, як буква О. Круглий місяць, кругле сонце, кругле в літаку віконце, кругле блюдце колищата і обручки у дівчаток, і земля кругленька вся, і окуляри дідуся. Так, окуляри теж, дітки, схожі. Коли вони кругленькі, вони схожі на букву О. Так, молодці, дивимось далі. Подивіться, дітки, уважно. Що ви тут бачите? Як назвати одним словом? Що це? Правильно, це овочі. Подивіться уважно і скажіть мені, які овочі схожі на букву О. Так, помідор правильно схожий. Капуста схожа на цю букву, звичайно, молодці. А це фрукти. Правильно, роздивіться уважно, які фрукти схожі на букву О. Апельсин і яблучко, звичайно, молодці. Буква О дуже зраділа, що ви її побачили. Так, далі дивимось. Наступна гра називається «Одягни колобка». Подивіться, він як посміхається вам, бо він, певно, знає, що ви його зможете одягти. Але одягти не просто так. Треба вибрати речі, в яких ви можете чути звук О. Подивіться уважно, що ми будемо обирати для колобка. В яких речах ми будемо чути звук О. Так, уважно, речей багато, ви повинні обрати не всі. Так, допомагаю. Дивимось. Шорти. Є там звук О? Звичайно. Футболка. Так. Окуляри. Пальто. Парасолька. Угу. Чоботи. Так. А ось, наприклад, светр. Чи там є буква О? Немає. Штани? Немає. Які ви в мене розумнички. Правильно, йдемо далі. Наступне завдання для вас. Подивіться уважно, що тут за предмети, і оберіть ті, в яких ми не чуємо звук О. Немає там його.
Уважно. Так, пенал, пенал, так. Далі дивимось. Пенал, чашка і книжка. Звичайно, в цих словах звука О ми не чуємо. Він є у словах озеро, зошит, телевізор. Так, ось так, молодці. Наступна гра називається «Впіймай звук». Будьте уважні. Я називаю вам слова, а ви повинні плеснути в долоньки, коли там почуєте звук О. Домовились? Так, я теж буду з вами гратися. Так, приготувалися. Перше слово – село. Так, далі. Удав. Так. Школа. Олекса. Олекса, ім'я хлопчика. Колобок. Так, далі. Озеро. Небо. Карта. Немає. Пенал. Немає. Одуд. Пташка така. Правильно, молодці, дітки. А зараз приготували пенальчики і робимо звуковий аналіз слова оса. Правильно. В цьому слові теж є цей звук. Де ми його чуємо? Так, на початку. Правильно, викладайте. Так, скільки квадратиків ви бачите у цьому слові під малюнком? Так, 3. Правильно. Давайте будемо разом робити цю вправу. Перший звук у слові оса. Ос, так, о. Він який? Голосний. Виставляємо фішку. Так. Другий звук. О, с. Який звук я потягнула? С. Так, він який? Приголосний. Виставляємо.
Так, і останній звук оса. А, правильно, це який звук? Голосний. Перевіряємо. Я вважаю, що у вас вийшло так, як і у мене. Так. Добре, дивимось. Скажіть мені, будь ласка, у слові оса перший звук який? Голосний чи приголосний? Голосний. Чи є в цьому слові приголосний? Є. Так. Де він стоїть? На початку слові чи в кінці? Посередині. Правильно, молодці. Далі наступне слово. Слон. Слон. Так, в цьому слові теж ми чуємо цей звук. Звичайно, слон. Викладаємо. <clears throat> Вибачте. Викладаємо. Скільки квадратиків під малюнком? 4. Так, у вас там повинні бути 4 фішечки. Перший звук викладаємо разом. Слон. Який звук я потягнула? С. Так, пишемо, викладаємо фішечку. Це який звук? Приголосний, правильно. Другий звук. Слон. Л, Л. Так, приголосний, правильно, викладаємо. Третій звук. Слон. Який звук я потягнула? О, О, О. О, так, це голосний. Правильно, викладаємо. І останній звук слон. Н, Н, Н. Твердий, приголосний. Перевіряємо. Скільки голосних у слові слон? Один, звичайно. А приголосних три. Молодці. Я вважаю, всі впорались з завданням. І ваші дорослі мами чи бабусі, хто там з вами, перевірили, і все вийшло у вас правильно. <clears throat> Йдемо далі. А буква О дарує вам віршик, щоб ви її завжди пам'ятали і ніколи не забували. Буква О от кругла, хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Дякуємо тобі, буква О, за віршик, а ми йдемо далі.
Подивіться, дітки, як можна писати цю букву. Давайте з вами пальчиком у повітрі також по стрілочках і напишемо цю букву. Ось вона така овальна, так, схожа на огірочок трошки, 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 але схожа. О велика і О маленька. О – це тут буква. Букви ми бачимо, а звуки ми чуємо. Я про це вам завжди казала, і ви повинні це запам'ятати. Букви бачимо, звуки чуємо. Так. А зараз взяли свої мотузочки і склали, будь ласка, ось таку букву перед собою. Так, яку букву ви викладаєте? Так, буква О. Добре. Так, дітки. Ось і закінчилося наше маленьке заняття. Яку букву сьогодні ми з вами вивчали? Так, букву О. На що вона схожа? Так, на яблучко, на м'ячик, на апельсин, на колобок, на коло, на кермо. Дуже-дуже багато предметів є схожих на цю букву. Домашнє завдання вам прописати цю букву в зошиті з лініями. І присилайте, будь ласка, мені, я буду дивитися, які ви в мене розумнички. А зараз наше заняття закінчено. До нових зустрічей. До побачення, мої маленькі.